Швидко. Раз і добре. Вітаю вас, це місто Ладижин, Володимир Головань. Сьогодні я покажу спіральну обрізку яблуні, покажу основні принципи, покажу помилки, які люди роблять. По ходу все буде ясно. Значить, спіральна обрізка, для чого вона придумана? Гілки розташовуються так, щоб одна одній не заважала, розкручується, щоб на всіх попадало сонце. Однорічка яблуні не родить, на ній плодів немає. Дворічка, на ній основний урожай, трирічка, далі вона трошки грубша, бере більше соків і вже не така вигідна. Чотирирічка може бути десь внизу, переважно. Значить, в яблуні будемо думати так, що виходити на те, щоб було максимум дворічних гілок. Дворічна гілка називається ще золота гілка. І так ріжу і показую. Почнемо з нижнього ярусу. Знаходимо гарну дворічну гілку, яка не буде заважати. Ось вона, яка знаходить своє місце. І робимо зріз. Зріз робимо на нуль, без пеньочка. Основна помилка. Лишається пеньочок, все, дерево сохне. Зріжте отак, пеньок, <laughs> дерево всохне, зріжте отак, поступово буде дерево сохнути. Цю однорічечку прибираємо. Слідуюча, ось гарна гілочка. Розвертаємо її в це місце, де нічого не буде заважати. Ось пішла. Це вже стара гілка. Їй вже 1, 2, 3, 4. Все. Хоч вона і така, здається, велика, гарна, але вона бере багато соків, вона вже автоматично невигідна для дерева. Зрізаємо. Йдемо по кругу. Далі. Ось. Ну тут більш-менш нормальна гілка. Довга. Ось закінчується однорічечкою. Обов'язково кожна гілка має закінчитись однорічкою. Є моменти, коли можна укорочувати дворічну гілку, але це вже, грубо говорячи, вища математика. Знизу все прибираємо лишнє. Йдемо далі. Нижній ярус. Груба гілка. Займає багато місця, багато соків. Ось ще одна. Що з нею будемо робити? Будемо розвертати її на пусту зону. Тобто тут нічого не заважає. І переводимо її сюди, в це місце. Зрізаємо на нуль. Ще раз повторюю. На нуль. І гілочку також прибираємо. О, є з нижнього ярусу. Далі ця гілка занадто товста. Вона трохи заважає цій гілці. Вона вже своє віджила. Цю бабусю ми прибираємо на пенсію.
Груба гілка бере багато соків і не відробляє своє. Вона не дає стільки урожаю, щоб вона була вигідна. Тому ми розвантажуємо яблуньку, і вона у нас буде родити довго і не нудно. Так, обрізали. Бачите, ось дворічечка пішла, своє місце знайшла, своє місце знайшла, розкручено, розвернено. Далі ярус пішов слідуючий. Груба, груба гілка. Безперечно, але тут пуста зона, виходу немає. Ми її залишимо. А залишимо як? Ось у нас дворічна гілочка, ми на ній обріжемо. І вона у нас гарно зародить. 3-4 яблуньки вистачить для гілки. Лишнє прибираємо. Вертикальні гілки прибираємо. Гілки, які йдуть догори, донизу, прибираємо. Далі слідуюче. Переводимо на одну річку. Йдемо далі, теж груба гілка. І вона ще перекриває цю нижню, тобто світло сюди не буде попадати. Тому ми її сильно укорочуємо, беремо, шукаємо гарну дворічечку, ось вона сюди виходить. Вона йде догори, начебто вертикальна, але вона слабенька. Коли вона зародить, бачите, тут має бути яблучко, тут має бути яблучко, воно зігнеться і займе от таке приблизно місце. Йдемо далі. Ось гарна гілочка, переводимо сюди, піднімаємо. В ідеалі гілка має бути приблизно таку, положення має займати, тому що як вона зародить, трошки опуститься і так, щоб на неї падало сонце, щоб вона не була ні вертикальна, ні донизу, щоб вона не плакала. Лишнє прибираємо, вгорі, внизу прибираємо гілки, йдемо далі. Щоб довго не крутитись. Ще одна гілка на ярусі. Роздивляємося. Нічого особливо цінного немає. Переводимо на цю другий рік гілочці. Одна річечка, переводимо на цю гілочку, все інше прибираємо. Чому? То що тут пуста зона, як тут вродить кілька яблучок, буде нормально. Те, що йде всередину, прибрали. Йдемо далі. Ось дуже гарна дворічечка. Раз, і догори її припідняли. Йдемо далі. Ось груба гілка. Пустої зони в нас немає. Ось у нас дворічечка гарна, ось дворічечка гарна. Тому ми її сміливо прибираємо на нуль. Цю бабусю вже зрізаємо. Бачите, трошки вимальовується, розкручені гілочки, спіралочка пішла у нас.
Піднімаємо на одну річечку, знизу гілочку зрізаємо, згори зрізаємо, сюди вже розкручено. Тепер цю треба нам розкрутити так, щоб вона не заважала ні цій, ні цій гілці. Тому вибираємо ось одну річечка, за нею ось плодушечка. 1, 2, тут 3, 4 вистачить. Дуже багато не треба. Я інколи навіть просто прибираю лишній врожай, хоча вона там гарна, росте так, як треба, тому що буде мілкий урожай, мілкі будуть яблука, а мілкі нам не треба. У нас тут Україна, білорусі кажуть, бульба є, но дробна, а нам треба крупні, гарні плоди. Раз, розвертаємо, бачите, в пусту зону. Розвертаємо. Ідемо далі. Чим вище, тим менше має бути грубих гіляк. Але їх тонких може бути більше. Груба автоматично прибираємо. Яка б вона в нас не була хороша, на такій висоті грубих гілок не має бути. Тим більше у нас є ось прекрасна дворічна гілочка. Ось на ній урожай буде. Супер. Ось пішла гілка, займає свою зону, своє місце. Знайшла своє місце під сонцем. Раз, два, дворічечки лишаємо. На другій стороні ось у нас пуста зона, прийдеться нам цю грубу гілку якось вкоротити, але не вкоротити її віку. І ось переводимо на одну річечку, яка до гори йде. Така груба гілка у нас тримає багато плодів. Є тут достатньо. О, стараємося все так трошечки догори піднімати. Йдемо до самого верху. Зависока ця яблунька, тому ми міняємо вершок. Ось у нас йде вершок новий, дворічна гіляка, вона потягне цей стовбур і зрізаємо старий вершок. Акуратненько, щоб не зрізати новий вершок, який буде заміняти оці оленячі роги. Все. Можна подивитись. Ось у нас порізане дерево, спіральна схема. Все розкручуємо на спіралочку, молоденькі гілки. Приберемо. Будь ласка, дивіться. І з вами був Володимир Головань. До побачення. Прошу.